Друзі, вітаю вас на уроці підсумки навчання. Що це за момент? Це коли ви завершуєте вже ваше навчання, все пройшло, і тепер замість того, щоб <laughs> повертатися в прогрів і продавати наступний потік, нам треба підвести підсумки навчання. Я вже жартую, не замість, а паралельно це треба робити. Просто цей момент якось також упускають. Не проводять аналіз те, як все пройшло, взагалі не збирають фідбек, хоча це дуже-дуже важлива річ, яка потрібна на кожному абсолютно потоці. Тому навіщо взагалі підбивати підсумки навчання? Перше, знайти сильні та слабкі сторони. Не сприймайте там це як особистий якийсь там виклик, хтось там створює продукт з вже ж ентузіазмом, що це частина його, і якісь слабкі сторони можуть ранити людину. Але насправді, чим раніше ви дізнаєтесь, які є слабкі сторони, тим ви зможете швидше стати краще. Все дуже логічно. І ви зрозумієте, що у вас прям круто працює, а що не дуже. Друге, це отримати реальну оцінку від реальних учнів. Тобто почути фідбек людей, для яких ви це все створювали. Бо в теорії ви можете розуміти одне, ви старалися, а в реальності воно зовсім інше. І вам про це розкажуть люди, і треба мати це на увазі. І виправляти всю цю ситуацію. Або зрозуміти, так, у нас все класно. Третє, зібрати кейси та історії для майбутніх запусків. Тобто, коли ви збираєте фідбек, то ви можете зрозуміти ще раз ситуацію кожного учня і когось виділити, взяти собі для контенту, для взагалі прогріву для продажу наступного потоку. І останнє – це покращити навчання та зробити його більш результативним. Тобто це постійний процес загалом, коли закінчується у вас потік, ви дізнаєтеся важливі моменти, які є у вас в вашому продукті, і ви його постійно покращуєте, щоб від потоку до потоку у людей все краще і краще, і швидше, і легше виходили результати. І важливий тут момент, що не беріть все близько до серця, тому що буде негатив, він 100% буде. Ну, немає такого, щоб продукт за весь час, якщо ви розвиваєте, не переживав якогось негативу або таких от якихось людей, які не задоволені. Навпаки, це класно, що вам, ну, а вже ж не класно, якщо прям супер негатив у всіх, ну, але з цим також можна працювати. Але загалом, якщо ви почуєте якісь недоліки, то це супер. Не беріться близько до серця, відноситесь до цього так холодно, прагматично, як для проекту. Тому, якщо зауваження там будуть справді важливі, краще зрозуміти свою помилку і виправити недолік. І вже ж є ситуації, коли просто учень, от така от людина, ну от що зробиш, то це треба приймати, коли там він більше розганяє емоційну якусь сторону і взагалі розвиває такий негатив особисто до вас, не знаю, може ви йому не сподобалися, бо щось у нього в житті таке стається, то це також треба фільтрувати, тобто давати собі адекватну оцінку, що насправді так, тут я не правий, тут у мене щось не так, треба змінити, а де Це вже переходить якісь ваші особисті кордони, і це просто емоції людини. Тобто це також треба фільтрувати. Як збирати зворотній зв'язок? Тобто закінчилось навчання, от в якому форматі це зібрати? Перша анкета для учнів наприкінці навчання. Є приклад, ви зможете його знайти в додаткових матеріалах і почитати, прям зробити по прикладу для себе таку анкету. Друге, це особисті зідзвони чи зустрічі з учнями. Тобто ви можете позідзвонюватись і зібрати цей фідбек, позапитувати їх певні запитання, щоб отримати відповіді і покращитись. Там нижче будуть питання, які можна ставити. І третє – це особисте спілкування через переписку. Тобто просто написати, порозпитувати, попросити голосові записати і все. Ви зберете для себе інформацію. Можете хоч всі ці варіанти використовувати в тому чи іншому вигляді, може ви щось хочете більше розпитати, якщо якась людина прям захоче вам дати більше фідбеку. Головне – це просто зробити це. Які питання можна ставити? Перше, загальні оцінки роботи кураторів та зручності платформи. Тобто оцініть від стільки до стільки по шкалі. Наскільки це взагалі було зручно? Чи вистачило часу на навчання? Чи вдалося зробити результат? Що було найскладніше? Чого не вистачило, що можна прибрати? І загальний відгук та побажання. Тобто прям такі супер базові важливі компоненти, які прям реально впливають на продукт. Бо десь, може, ви дали якийсь контент, який зовсім був незрозумілий, якийсь був зайвий, десь ви розтягнули по часу, а треба було навпаки швидше, інтенсивніше це подавати, щоб у людей виходило. Там не вийшло зробити результат. Напишіть всім людям, запитайте, чому не вийшло. Тобто є різні причини від того, що якісь, може, ситуації в житті, в сім'ї, до того, що не було мотивації дивитися ці уроки, може, розочарувався, може, інше трошки очікував. Це все треба зібрати, щоб ви бачили реальну картинку. Тобто тут насправді такий важливий момент, тут треба дивитися правді в очі. Треба знати абсолютно все, як воно реально є в вашому проєкті, щоб ви змогли це покращити і змінити. І чим раніше ви зберете цю інформацію, тим швидше у вас будуть більш круті потоки. Важливе правило, що не складуйте тонну непотрібної інформації про учнів, збирайте тільки ті відповіді, які допоможуть зробити продукт ще краще. Чим більше кейсів, тим успішніші є наступні запуски. Тобто перший момент – це що не просто там збирайте якусь інформацію, а збирайте там ті відповіді, які реально зможуть змінити ваш продукт, такі там вище в запитанні. Ваша задача не просто покращити продукт, а ваша задача зробити продукт таким, щоб у вас було більше кейсів. Тобто це така фундаментальна думка, що ви не просто прокачуєте свій продукт і змінюєте щось в ньому, а ваша ключова ціль, щоб кінцевому користувачу було зручно і легко проходити це навчання, і ви змогли отримати кейси. Ось Який результат насправді для вас важливий. Тепер перейдемо до структури кейсу чи історії учнів. Тобто ви можете там збирати всю цю інформацію про ваших учнів, і когось ви точно захочете показати в сторіс або розкрити там, знову ж таки, в якихось інших форматах. Далі скажу. І як цей кейс запакувати, як зібрати всю інформацію, ось тут є в цій структурі, ми зараз про неї поговоримо. І далі ви це все упаковуєте в той вигляд, в якому ви це хочете подати. Десь більше розписати, десь скоротити, але загалом отут зібрана вся структура, де вам треба взяти це від учня, щоб ви розуміли загальну картинку і змогли далі це упакувати там в Storytel або просто в якийсь формат контенту. Що це? Це відцифровка учня, взагалі про нього інформації, щоб ви змогли далі це використовувати. Почнемо. Перше – це знайомство. Ім'я, скільки років, звідки родом, де мешкає зараз, з якої сім'ї, де навчався, чим займається. Які проблеми має, які страхи, що не влаштовує. Далі, бажання. Які є бажання, які є цілі. Точка А. Який рівень та результати були у темі до початку навчання, чи були спроби самостійно вивчити, чи зробити щось, чи проходив інші навчання. Тобто, бачите, ми збираємо всю таку фундаментальну інформацію, яку, якщо ми покажемо, то інша аудиторія знайде в цьому, можливо, себе. І є абсолютно різні аватари, які підходять там під розкриття для аудиторії, і ця інформація може бути для когось корисною, вона є продаючою. Тобто, бо ми закриваємо якісь запити, або просто аудиторія побачить в цьому себе. Далі, рішення. Опис дня, коли було ухвалено рішення про купівлю вашого навчання, як це сталося, де взяв гроші, що відчував перед покупкою та після. Тобто це більше про емоції, про соціальний такий доказ, щоб інші побачили от від реальної людини, як це сталося, як ця людина прийняла рішення саме у вас навчатись. І далі шлях до результату. Який шлях пройшов під час навчання, які були складності, найскладніший момент, найрадісніший момент. Оце прям дуже круто заходить в сторіс і взагалі в будь-якому сторітелу, тому що тут, якщо ви не будете скривати, скажімо так, якісь такі негативні, може, або <laughs> такі аварійні моменти, так, там, наприклад, було складно знайти клієнта. Ну окей, значить, ми це розкажемо, але все одно ж учень в результаті його знайшов. Бо всі історії, які наближені максимально до життя, які є більш реалістичні, вони саме і продають. Тому ось цей момент шлях до результату, він є, ну, от прям супер важливим, його треба буде упаковувати, бо він передає всю сутність. І аудиторія зможе побачити, як насправді це відбувається у інших, побачити в цьому правду, бо коли кажуть, все круто, все класно, там все легко, знайшов клієнта, закрив його, не було ніяких складнощів. Ну, come on, такі кейси, а вже ж повинні бути, ну, якщо це реально так, ну, тобто, <laughs> класно, так, не обов'язково, щоб все було складно. Якщо людина там особливо з нуля і не має якихось там великих знань, то зазвичай є певний шлях, який вона проходить. Навіть маючи гарне навчання, то все одно будуть якісь складнощі.
Далі точка Б. Які результати вдалося зробити, як це вплинуло на життя, як справи зараз, що відчуваєш зараз. Тобто це може бути приїзд в нову квартиру, просто заробив грошей, щось купив собі, дівчині, хлопцю, мамі, там, я не знаю, будь-що, що взагалі вдалося зробити, що реалізувати, які перевтілення середини цієї людини, тобто що вона відчуває, що з нею взагалі сталося. Це також максимально продаючий такий контент, тому що ми бачимо, як перевтілилась людина, як вона пройшла свій особистий такий челендж, який, можливо, змінив її життя. Це також круто можна подати і розказати. І які плани далі? Що буде робити, чого хоче, там більше клієнтів або навпаки, там щось інше взагалі хоче, може розвиватися більше там в цій ніші. Тобто ми це все можемо подати по цій структурі. Тобто ви можете ці кейси учнів, які упакуєте ось в таку структуру, такий сторітелінг, це такий для вас шаблон поетапний, щоб ви могли це використовувати, але знову ж таки, що зможете змінювати, не слово в слово, не так по структурі, от перша сторіс така, друга, третя така, там, або стаття, або відео. Це орієнтир. І ви, знову ж таки, накладаєте контент на це, збираючи його попередньо від учня, і далі просто упаковуєте в такий формат, як ви хочете, з таким текстом, як вам хочеться. І ви можете доносити абсолютно різні там думки, коли будете розкривати цей кейс. Тому це можна подавати у вигляді коротких тез, зображення, у вигляді статті чи відео, там, сторіс. Підписників ці історії мають мотивувати, давати впевненість та закривати страхи, а не вчити та давати корисні навички. Тобто ця історія — це зовсім не про те, як саме це зробила людина, тобто прям пояснювати, сидіти, ось ми знімали такі сторіс, там те-то, те-то робили, це можна показати, але суто для натхнення та загального прикладу. Загалом цікава історія саме конкретної людини і цікавий саме конкретний досвід, що пережила ця людина, тобто як це було у неї. Все, ви це можете застосовувати далі в своєму прогріву і запаковувати це для там своїх форматів, які ви хочете. На цьому будемо завершувати. Резюмую важливі думки. Треба робити підсумки навчання, не сприймайте це все буквально і на свою особистість. І упаковуйте всі історії, які є, показуйте, можливо, навіть десь вони будуть складніші і не такі радужні, прям легкі, як ви б хотіли, але їх також можна показувати, розвивати, і це буде рухати ваш продукт. Бо насправді наявність великої кількості кейсів – це і є найголовніший момент, щоб інші розповідали про ваше навчання і щоб ви могли це показати в сторіс. Тому цей момент дуже відповідальний, його треба контролювати і відцифровувати у своїх проектах. На цьому все. Зустрінемось в завданні.